Я теж, от скажіть, будь ласка, тому що раз я на вебінарі грала, але дівчата казали, що не чули. Чи ви чуєте, як грає чаша?
Ні.
І оце дуже дивно. Чому іменно неможливо почути чашу?
А як?
От я з вами говорю, ви чуєте? І от я сьогодні думала вам спочатку пограти, але думаю, вже це було. І я спробую. І бачите, яка це якась, ну, теж дивна магія.
Але ж коли знімають відео, то я бачила, ну, звук передається, коли цей.
Давайте ще раз, але просто тому, що вона на початку грає тихенько, а потім звук підвищується. Давайте от одну хвилинку спробуємо почути. Зараз я з нею привітаюсь, тому що моя чаша – це насправді очі Будди, і вона про те, вона підсилює той стан, який зараз є на даний момент. Угу. І тому з нею варто грати, коли в тебе класний стан. Не чути?